Всім привіт! З вами SamaSobiTester, і сьогодні я б хотіла поговорити про тестові випадки, test case и. Що це таке, які є елементи тестових випадків, а також як це виглядає на практиці і які питання на співбесіді варто очікувати щодо test case ів. Поїхали! Я писала тестові випадки в Excel, а також в Azure DevOps. Напишіть, будь ласка, що використовували ви, та буде цікаво подивитися, почитати, кому що більше подобається. Я теж знаю, що дуже популярною є Jira та TestRail. Можливо, ви вже мали досвід з цими інструментами. Напишіть ваші враження, буде цікаво почитати. Отже, що таке тестовий випадок? Я тут прикріплю вам визначення з ISTQB, щоб було, але на так простими словами, то це інструкція, такий документ, який описує, як тестувати певну функціональність і може включати в себе певні послідовні кроки, як це зробити, а також параметри, тобто тестові дані, які будуть використовуватися при такому тестуванні, та якісь передумови та післяумови. Тестові випадки можуть бути як позитивними, так і негативними. Позитивний тестовий випадок використовує коректні дані для перевірки, а негативний тестовий випадок може використовувати як коректні, так і некоректні дані для того, щоб перевірити, що програма правильно реагує на такі дані, в тому числі. Наприклад, позитивний тестовий випадок – це коли ви логуєтеся з правильним, наприклад, імейлем та паролем, і вас залоговує в систему, то ви вже бачите, переходите потім на наступний етап залогованого юзера. А негативний тестовий випадок – це коли ви вводите, наприклад, правильний імейл та неправильний пароль. І вам тоді висвітлюється, наприклад, якесь повідомлення, що ви ввели пароль невірно, будь ласка, спробуйте ще раз. Тестовий випадок – це найдрібніша одиниця в тестуванні. Це є артефакт, який використовується теж один з показників роботи тестувальника. Тестовий випадок має певні обов'язкові поля. Які це поля? Це є ID, який обов'язково, тобто кожен test case має свій номер. Це є test case description, тобто назва цього test case у, що він виконує, що він перевіряє, яку функціональність. Наприклад, юзер повинен залогуватися з валідними даними. Цей маленький тестовий випадок, і які дані він використовує. Також можуть бути передумови.
Передумови — це доступ до сайту, або може бути, що юзер повинен бути залогований вже на час моменту тестування цієї функціональності. Також обов'язковими є test steps, тобто кроки, які потрібно виконати, щоб перевірити дану функціональність. Наступним є очікуваний результат, expected result, тобто що має відбутися по виконанню цих кроків, та post-condition, тобто після умови, які можуть виконуватися якась, щоб все вернути до початкового етапу, якщо це необхідно відповідно. Ці всі перечислені поля – це обов'язкові поля, які мусять бути в test case і. А також є ряд додаткових полів, які можуть бути включені теж в test case. І, наприклад, одне з них це є priority, тому що кожен з test case ів він може мати свій пріоритет. Це допомагає пізніше, коли в нас є обмежений час, знати, які тести обов'язково треба якби виконати, а які можна пропустити або виконати в другорядно, або з яких test case ів почнеться автоматизація. Статус загалом в test case і може бути різний. Тут може відображати саму процедуру написання test case ів, наприклад, started, work in progress і done. Тобто, коли ми почали писати, робота в процесі написання цього test case у, тестового випадку, або він вже закінчений, тобто зроблений. Бо інколи тестові випадки, вони не є такі дуже короткі, дуже маленькі, вони можуть включати в себе багато кроків і бути такими складними. Можливо, це залежить від програми, яку ви тестуєте. Теж часто можете побачити статус, і це більше нагадує статус, коли ми запускаємо test run, тобто коли ми проганяємо вже самі тестові випадки. І там же тоді ви можете побачити pass, fail, або skipped, або blocked, теж по-різному. Але це вже цей статус конкретно, він вже відображає тобто статус моєї функціональності. Так як ми виконали test case, і тоді вже чи в нас це відбулося так, як ми очікували, тобто цей actual result у нас вже буде, і буде тоді статус. Якщо у нас actual result, тобто фактичний результат збігається з тим, що ми очікували, expected results, тоді в нас статус буде passed, тобто тест успішний, або success теж може бути. Якщо наш фактичний результат не збігається з очікуваним результатом, тоді в нас тестовий випадок буде мати статус failed. Якщо ми, наприклад, з якихось причин не проганяємо цей тестовий випадок, він буде мати статус skipped, тобто пропущений, або blocked, якщо він заблокований, наприклад, якоюсь там функціональності, яка є в розробці, або просто не є доступна наразі.
Або очікує на щось інше, що буде зроблено відповідно до перед тим, як тестувати цей конкретний тестовий випадок. Тому досить часто цей статус, він плутається з тим, бо цей статус більше йде, коли ми проганяємо test case і пишемо його результат. Проте, так як так часто зустрічається цей тестовий статус одразу тоді, коли ми пишемо тестовий випадок, тому що ми, як пишемо тестовий випадок, ми одразу тестуємо нашу програмку і одразу записуємо, що пройшло, не пройшло. Поле Test Data, тобто там, де можуть дописуватися окремо, які дані використовувалися в цьому test case і. Це може бути логін і пароль, який використовувався до даного юзера, або інші тестові дані. Теж таке поле, як created by, approved by, reviewed by. Це, тобто, в залежності, наскільки є процес організований, і в залежності від того, який тестовий tool ви використовуєте на проєкті, то ці поля, вони вже будуть автоматично, наприклад, заповнюватися. Що там той, хто пише, хто створює test case, той, хто його переглядає, той, хто його затверджує. І це все в залежності від того, наскільки процес є ускладнений, ну, не ускладнений, а наскільки він налагоджений, наскільки великий проект. Досить часто буває так, що одна людина пише, друга перевіряє. І щоб різні якісь такі gap и, якби прогалини, вони заповнюються за рахунок цього. Тому що хтось один щось пропустить, бо вважає, що це зрозуміло, так? А інший поправить, скаже, що от тут не зрозуміло, тут, будь ласка, допиши. Такі додаткові поля, вони часто є додані в Test Case Management Tool, тобто якийсь tool, в якому ви вписуєте ці test case и. Це може бути qTest, Zephyr, з того, що я чула, Jira дуже популярна є. Часто теж Excel далі використовується для прописання test case ів. Теж може бути поле Related Defects, тобто дефекти, які були зголошені до цього тестового випадку. Можуть бути коментарі, якщо, наприклад, необхідно щось там дописати чи просто скоментувати. А можливо, це використовується, наприклад, рев'юером або апрувером, так, тобто поправ тут, щоб це вже не комунікувати, а безпосередньо до конкретного тестового випадку якісь зауваження. Також в таких tool ах, якби, які допомагають створювати ті test case и і трекати їхній прогрес, а також ранити, Тобто запускати цей test run і зазначати там, які test case и були на pass, які failed, які blocked, які skipped, і формувати одразу цей весь такий test report, тестовий звіт. Там будуть теж поля, які приписуються, які конкретні вимоги ви тестуєте за допомогою цього випадку. Які основні вимоги до тестових випадків? Тестовий випадок мусить бути чіткий та лаконічний. Він не має описувати там дуже багато різних слів, чітко по ділу. Тестовий випадок має бути однозначний. Наприклад, ввести логін користувача латиницею, не кирилицею, наприклад, як хтось може собі подумати. А це одне слово, воно і додасть чіткості і зрозумілості. Тестові випадки мають бути незалежні один від одного. Це є найважливіша умова тестових випадків. Тобто один тестовий випадок, якщо його вирвати з контексту, він має бути цілком незалежним і таким, що за допомогою всього, що в ньому описано, ви можете протестувати цю функціональність. І як це робиться? Це робиться, наприклад, в передумовах, якщо у вас вже є там 10 тестових випадків, а вам треба протестувати 11, наприклад. І для цього, щоб протестувати 11 тестовий випадок, відірваний від контексту, в ньому мають бути прописано: виконай тестові випадки 1, 3, 5, наприклад, і тоді вже якби послідовність умов, які прописані вже в тому 11 випадку. Тестовий випадок має бути простим. Тобто один тестовий випадок – це одна ціль, одна перевірена функціональність, одна якась конкретна дія, яка перевіряється. Наприклад, це може бути, що користувач може залогуватися з правильними даними. Користувач не може залогуватися, якщо пароль неправильний. Користувач не може залогуватися до системи, якщо не вказав паролю та логіну. А питання на співбесіді, які ви можете очікувати, наприклад, щодо тестових випадків, то чим тестовий випадок відрізняється від чек-ліста? Адже тестовий випадок, він є прописаний детально, крок за кроком, що має це зробитися в тестовому випадку, і він є такий дуже структурований. Чек-ліст, він має загальну назву, що ви робите, і ви просто якби check, check, працює, не працює. А тестовий випадок – це ж такий детальна інструкція до того, як протестувати, як перевірити, чи це працює. Інше питання може бути, чим відрізняється test case і test suite. Тобто Що є менше test case і що є більше. Test suite може в собі містити кілька test case ів. Велику кількість test case ів також може містити. Test suite – це збірка тестових випадків, яка може бути погрупована по певній логіці. Так? Наприклад, логування до аплікації, реєстрація до аплікації, перевірка там якогось модулю в аплікації. І ці всі test case и, вони погруповані під даним test suite ом для перевірки цієї функціональності загалом. А тестові випадки – це вже детальні інструкції, які перевіряють конкретні якісь кроки в цій аплікації. Ще одне питання, яке можуть вам задати на співбесіді: чим відрізняється тестовий випадок та bug report? І людина, якщо новачок, то ви можете якось путати або не знати різниці, так? А якщо ви вже точно знаєте, що таке test case і що таке bug report, ну, то ви вже це не переплутаєте і вже будете знати. Це досить критичні дві речі, які тестувальник повинен знати. Бо bug report – це є, ми його складаємо, коли ми знаходимо помилку. Тобто, наприклад, виконавши тестовий випадок, наша функціональність показала нам failed, так? Тобто щось не справдилося так, як ми очікували. І на цю несправність ми складаємо bug report. У bug report і ми теж маємо, там теж є подібні речі, такі як ID, NAS, expected result теж є. І це ми все, є там спільні якісь поля, так? Але концепція – це є report по дефекту, по тій функціональності, яка не працює. Він може вказуватися, от ви складаєте report, цей bug report, ви можете його вписати там по цих додаткових полях, що на такий тестовий випадок був складений так bug report номер 5. Але якщо у вас вже є, наприклад, Jira або Azure DevOps, який дозволяє вам конкретно з даного тестового випадку зразу ж створити bug report, то це просто отак робиться дуже швидко і дуже класно. І у вас вже всі кроки прописані, тому що в bug report ви маєте reproduction steps, так? Кроки, які мусять відтворити вам цю помилку. І, по суті, ваш test case є цим покроковою інструкцією, як дійти до цієї помилки. Давайте подивимося ще тут, як виглядають test case и в різних, власне, інструментах. Так? Test Case Management Tool. Так? І ось тут першим у нас є якась інфектра. У нас тут є New Test Case, так, Delete Refresh, і можете бачити тут назва по модулю, Execution Status, тобто це вже йдуть test run и.
Хто є owner ом? От щодо статусів, то на цьому прикладі тут можна побачити статус, як ready for test, тобто який вже можна використовувати, або чернетка, тобто який ще work in progress, так, або approved, який вже теж готовий до тестування. Ну, це в залежності від того, як ваша команда працює. І от type testing, test type, який використовується, тобто написано регресія або функціональне тестування, тобто ID, це все. Ми бачимо, що якщо тут з root подивитися, є common test, functional test, regression test, scenario test. І це вже в залежності від того, як ваша тімка зорганізована і які процеси налагоджені. Також test case и, тестові випадки, вони повинні бути прив'язані до вимог, які перевіряються, тому що тестовий випадок, він перевіряє якусь бізнес-вимогу, яка має виконуватися програмним забезпеченням. Ну, дуже, якщо це є і такий test case management tool, то він дуже організовує цю всю роботу і дуже всього пов'язаного між собою. Тобто це бізнес-вимоги, тестові випадки, тестові випадки до Traceability Matrix. І воно все таке в сукупності дає дуже гарну картину і теж генерує вам ці репорти автоматично, вам не треба за цим переживати. І на сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про тестування, про якісь практичні речі. Буду рада почути ваші коментарі. До зустрічі!